Одеський археологічний музей. Я в цім музеї бував достатньо багато разів. І до війни в музеї, в принципі, була майже постійна експозиція. Є в мене відео на цей рахунок. Дуже і дуже раджу всім тим, хто вважає себе якось пов'язаними з духовністю, з рідною вірою, з патріотизмом. Подивіться хоча б мої відео. У мене на каналі е, і за тринадцятий рік, і за п'ятнадцятий рік, е, та навіть пізніше я осмислення всякі робив, і вже двадцять другого двадцять третього року. Тобто у мене на каналі е, різні відео збірки різних зйомок є. Подивіться. Зараз же, на жаль, такої пишної експозиції нема. Однак є виставка, присвячена острову Зміїний. Острів Зміїний є важливою частиною історії України як в ці сиви давнини, так і вже в нинішній час. Бо московити, власне, хотіли цей острів також зайняти і також використовувати його проти Русі України. Власне, достойні українці вигнали московитів з острова Зміїний і, власне, власне, московити це, за цей острів заплатили своєю москваквою. Жаль, що поки потонув лиш їх корабель з назвою Москва, краще б вже потонуло і одноіменне місто. Однак повертаємось до історії острова Зміїний. Тут, власне, є велика кількість знахідок всього за різні часи, і е, я навіть не зможу якось тут все окремо прокоментувати, а можливо, що і не треба. В принципі, в рамках цього першого відео, звісно, не буде пояснення кожного експонату. Ну що ж, вже так. Вже дві хвилини пройшло, зараз фоток там приблизно на сімнадцять хвилин. Тобто все осмислення кожної цієї нюансинки не влізе. Якщо ви хочете більш глибинне осмислення, пишіть, пропонуйте свою якусь допомогу, і ви порозповсюджуєте якісь мої матеріали, а я, відповідно, зроблю якісне осмислення. Все можна, все, якщо треба, то навіть треба.
Поки же ось, наприклад, скільки є предметів із тамгами, із клеймами різних майстерень з виготовлення кераміки. Все це показує, власне, що поки на території майбутньої Москви квакали жаби, на території навіть не Одеси, а всього лиш острову в Чорному морі відбувалися активні цивілізаційні контакти скіфи, греки, сармати, якісь семіти, в першу чергу фінікійці, бо колись фінікійці в Тірі у нас активною діяльністю займались. Представники, як греки казали, гіпербореї, тобто із Крастанського амфікціонію, відповідно, якісь мислителі, мудреці з Дакії, таргілейське духовенство з Боспору, зороастрійське духовенство. Всі вони так чи інакше в різні часи за різних обставин перетинались на острові Зміїний. Тому і бачимо, що в принципі багато всього. Справа в тім, що з північного Причорномор'я походило багато тих, кого греки вважали богами та героями. А, відповідно, греки шанували своїх богів і героїв, і, відповідно, хотіли якось дістатися до земель їх походження. Тому, власне, на острові Зміїний було святилище в даному варіанті Ахілу, Ахілесу. І питання, що Ахілес, ну, це складна постать, я можу якісь осмислення паралелі Ахіллеса з Карною з Махабхарати розбирати, але то сильно довга історія. Однак скажу, що такі паралелі є. От що ще цікаво, що крім основної експозиції про острів Зміїний, тут в Одеському краєзнавчому, точніше археологічному музеї збереглись, власне, ці дві кімерійські стели. Ця кімерійська стела, відповідно, стела з написом на честь Ахіла, владики Чорного моря, і трохи далі інша кімерійська стела.
В принципі, такий символізм також підходящий, тому що це показує, власне, ці рамки, в яких існували греки в Північному Причорномор'ї. Правда, тут уже з кімерійцями контактували ще не греки, а фінікійці, а вже з греками контактували скіфи. Ну, так чи інакше, все одно, все одно такі нюанси не є. Цей камінь взагалі дуже складний, дуже важкий і важливий. Важкий, в першу чергу, не в плані фізичної ваги, а в плані його значення. Тут дуже багато астрологічних і інших теологічно-філософічних мотивів. Тому, коли навіть я робив старі всякі осмислення, я не робив повної трактовки цієї стели. Бо для неї можна окремий якийсь твір робити. Ну і там це все довго і нудно розбирати. Питання в тім, що крім мене, не факт, що взагалі серед глядачів мого каналу знайдеться хтось, хто має пласти попередньої інформації, на яку, кладучи подальші осмислення, я міг би, власне, пояснити, що це таке. А без попередніх пластів інформації, якщо я скажу, ну, що-небудь, це що-небудь просто не зачепиться. Це буде виглядати, що, ну, Арій щось таке сказав, що воно значить? Ми якби не знаємо, нас в школі не навчили, в хлібному магазині нам це не продали, власне, в порнофільмі це не показали, по новинах це не показали. Ми не знаємо, що це. Якби ми знали, що це, ми не знаємо, що це, але дуже-дуже-дуже страшно. Дуже страшно чортям, які чекають нас в пеклі, дуже-дуже страшно черв'ям, які чекають нас в могилі. От всій заразі, всій нечисті, якій ми служимо, дуже-дуже страшно, що, можливо, власне, ми осмислимо, осмислимо, що Арій мав на увазі, і, власне, що-небудь зрозуміємо. Приблизно от такі процеси відбуватимуться в мозгах тої людини, в якої нема попереднього пласту даних, якщо я скажу якесь поверхове осмислення, а щоби це все розжовувати, мабуть, що не час і не потреба поки.
А, дещо схожі плити є, наприклад, в Миколаївському краєзнавчому музеї. Тобто так. Тобто, по-перше, взагалі в Північному Причорномор'ї є багато написів і багато елементів, які пов'язують нашу історію з історією того ж таки Ахіла, Одіссея, аргонавтів. Тобто це і часи аргонавтики, це і часи Троянської війни, і все це було пов'язано з нашими предками. І наші предки якісь переселялись, якісь залишались на своїй віковічній твердині на теренах Русі України. Можете ще погуглити, що таке український кристалічний щит, до речі. А, це той головний мінерал, який, в принципі, з нами пов'язаний. І який, як би не хотіти, в Америку не перевести. Ну, але це, знову ж таки, зовсім-зовсім інша історія. Погугліть, що таке український кристалічний щит. Можливо, дещо цікаве зрозумієте. Ну, а як ні, то ні. Бачите, дослідники і підводні археологічні пошуки проводили, і, власне, звичайні. От є фотки, як підпливаючи до острова Зміїний. Як бачите, це, ну, фактично дуже-дуже мізерний е, клапоть землі посеред моря. Це навіть не коса яка-небудь, це не півострів, це просто е, малесенький острів в Чорному морі. Відповідно, якщо там тримати якесь поселення, то завжди для давніх це е, то ж саме храмове поселення, що там інколи бувало, то, в принципі, представляло дуже велику складність до тих, хто пробував його зорганізувати. Ще інколи навіть змивало таке поселення, але в текстах рахманської традиції таке тільки двічі відомо. Мабуть, що все ж таки через його піднятість над рівнем моря дуже рідко реально там все змиває. Ну от бачимо, до речі, цей достатньо уривистий берег в деяких місцях.
А... Ну, але так чи інакше, все одно в текстах рахманської традиції відомі щонайменше два епізоди, коли поселення на острові Зміїний змивало в море. Ну, тут бачимо вже руїни будівель, які московити знищили, пробуючи захопити острів Зміїний. Отакі оці потвори. Поки на острові Зміїний кипіло життя, там дві тисячі років тому, три тисячі років тому. На території Московщини, якщо щось і кипіло, то е, жаби, якась там гидота в жабах їхніх кипіла там. Е, ну, може, злоба в андрофагах ще кипіла. Там проживали андрофаги, які заздрили скіфам і пробували наслідувати е, якусь атрибутику скіфську, пробували робити навіть наконечники стріл, як це робили скіфи. Однак, якщо скіфи відливали це з металу, то андрофаги пробували робити це з кісток вбитих ними, власне, тварин і інколи навіть людей. І, відповідно, ці всякі і наконечники стріл і так далі, все це було достатньо примітивне, жалюгідно вторинне відносно того, що було у скіфів. Ну, якщо проводити таку аналогію, то так виходить, що і з мовою наш, ну, так чи інакше, якби це на благо пішло, як вважають християни, чи це було помилкою, але все одно помилкою нашого київського князя було прийняття християнства. Яке до цього мають відношення московити? Я не знаю, ніхто не знає. Навіть самі московити не знають, але вони вигадують. Але вони вигадують. Ну і, власне, московитам, щоби їхні вигадки ніхто вже не міг поставити під сумнів, було би добре захопити наші всі землі, присвоїти собі історію наших земель, присвоїти собі історію, власне, нас, нашу історію, а за можливості і нас собі розчинити, і тоді вже, ну, що, все, московити все захопили, все належить їм. Тому знаємо це, маємо знати це, маємо розуміти це і маємо не допустити це. От ще один такий цікавий камінь, на якому начебто відбитки стіп Ахіла.
Ахіл був фактично непереможною такою постаттю, якого зломили достатньо підступно через його таку е, певну слабкість. Нашою слабкістю в цій війні е, фактично була надія на Америку. Ще раніше нашою слабкістю була надія на Будапештський меморандум. Я скажу ширше, слабкістю як українців, так і взагалі людей є надія як така. Коли люди надіються, що Бог їх помилує, що все буде добре, що, наприклад, в світі все буде змінюватися тільки на краще. Ну, в якійсь мірі, що б не відбувалося, можна сказати, що це на краще, бо це ставить нас перед вибором, внаслідок якого ми можемо, зокрема, й розвиватись. Але часто, коли люди все ж таки не сильно самі охочі до якихось рішучих дій, так стається, що обставини їх до тих рішучих дій просто примушують. Тому краще бути проактивними, краще самими, власне, спричиняти якусь активність, праведну активність, ніж дочікуватись, поки вороги спрямують проти нас свою неправедну, свою андрофажу активність.